Це, напевно, буде єдине відео з книжковими планами, в якому немає книги Еміля Іларіона Павлюка. Привіт! Сьогодні поговоримо про книги, які хочу встигнути дочитати до кінця року. І, як завжди, плани в мене просто мега амбітні, але ну що поробиш. Відразу скажу, що я буду окремо знімати відео про зимові плани, тому тут майже не буде різдвяних книжок і таких атмосферних зимових книжок. Тут лише те, що мені потрібно або на якісь події, або клуби прочитати, або просто що я хочу встигнути дочитати до кінця 25-го року. І про те, що через півтора місяці вже 2026 ми говорити не будемо, тому що я до цього не готова. Поїхала. Почнімо з книги, яку я читаю зараз. Це «Жорстокі обітниці», друга частина з серії «Листи зачарування». І я буквально ось тільки прочитала, мені безмежно подобається. Я закохана в цю серію, в цю авторку, в цю естетику. Я читаю, і мені просто добре на душі. Ну, як <laughs> не через події, а через те, як це просто написано, і через всю атмосферу історії. Буду дочитувати її, і цю дилогію буду обговорювати на клубі Буктусівка вже через тиждень. Тому вона обов'язкова. Далі. Далі давайте поговоримо ще про книгу на клуб. Заклад. Цю книгу клуб видавництва «Небо» буде обговорювати в кінці листопада. І вони мені надіслали цю книжечку, і це... Ви це чули? Я тільки вчора чи позавчора розпакувала цю посилку, і я досі тішуся. А що це в нас буде за історія? Це якась готика. І така містична історія, скажімо так, химерна історія. Тут буде розповідатися про жінку, яка прокидається в якомусь закладі і стверджує, що вона Люсі Ештон. Але насправді справжня Люсі Ештон сидить собі вдома і ні про що навіть не підозрює. Якась така інформація в мене є в голові про цю книгу. Анотації я зазвичай не читаю, тому це, в принципі, все, що я знаю. Має бути щось дуже цікаве і атмосферне, мені здається, саме те на листопад. До речі, те, що зараз вже листопад, я теж не можу ніяк прийняти. Давайте про цю книжку далі розповім. Це нове надходження на моїх книжкових полицях. Цю книгу мені віддала Ангеліна Річі. До речі, тут збереглися її примітки. І я дуже давно хотіла почитати книгу з чиїмись примітками, і це буде мій перший такий досвід. І що Ангеліна, що Соня, Соня особливо вмовляють мене прочитати цю книгу, бо кажуть, що це має бути щось дуже добре, і це просто для них 10 з 10. Тому, звісно, вона в мене в найближчих планах, і Соня сказала, якщо я не прочитаю це найближчим часом, то вона перестане зі мною спілкуватися. А я сильно <laughs> дорожу нашою дружбою, тому варто прочитати. Насправді трішки боюсь, бо знаю, що це має бути така досить травматична історія. Далі, ще одна книжка на клуб. Ще одна книжка на клуб.
Уже на клуб Кліше. Тут чек. Нещодавно якраз також купила цю книгу «Лісовий Бог». Це переможеця Goodreads Choice Awards, здається, 24-го року. Це щось типу трилер, слеш детектив, слеш щось глибше, тому що це досить така товстенька книжечка, і вона має бути така багатошарова і не поверхневий, звичайний якийсь детектив. Тут декілька часових ліній, тут щось про табір. Навіть в нас є карта. Я читала про табір трилер останній, коли я збрехала, і мені дуже сподобалося. Я сподіваюся, тут буде схожа атмосфера. Анотацію, як завжди, не знаю, але мені воно і не потрібно. Вона така красуня, до речі. Чула багато цікавих відгуків на неї, і те, що вона трішки затягнута і нудна, і те, що вона дуже крута. Буде цікаво, що я буду думати з цього приводу. Давайте вже по таким обов'язковим книжкам пройдемося. У мене тут буде 4 книги від видавництва Рідбері, які я буду читати для дечого, про що вам поки не розповідатиму. Але видавництво надіслало мені ці книжечки, і, власне, в найближчому майбутньому мені потрібно їх прочитати. Почнімо з... Давайте з цієї серії почнімо. Це, я не знаю, чи це дилогія, але в нас є дві книжечки. Це «Наче сніг падаємо» і «Наче вогонь палаємо». Мене насправді дуже зацікавила ця серія, адже я думала, що це якийсь young adult, але насправді я бачу тут позначки 18+, і тут має бути щось про фігуристку. Має бути дуже атмосферно, сподіваюся, мені сподобається. І ці оформлення просто шикарні. Гляньте, ось тут. Тут у нас є плейлист. Я обожнюю, коли додають такі дрібниці. Ось тут прекрасні ілюстрації. Ось тут також. Дуже мені подобається це видання, плюс я дуже люблю м'які обкладинки, особливо ось такі флопі. Ідеально. І давайте глянемо на другу частину. Також плейлист. Ага, тут 4 серії має бути. Бачите? Ой, 4 серії, кажу, 4 книги має бути. Але в нас є тільки 2. Цікаво, чи це пряме продовження, чи це можна читати окремо. Не знаю, але прочитаю, вам обов'язково про них розповім. Буду читати вже, я думаю, на початку грудня. Бо поки листопад, я не готова ще приймати всю цю різдвяну атмосферу. Ні-ні-ні. І ще одна така різдвяна дилогія, це вже у нас точно Young Adult. Це Christmas крихітко і це Кохання крихітко. Я нічого не знаю про цю історію, знаю, що це Young Adult, що це атмосферно, різдвяно. І я такі історії, в принципі, дуже люблю. Я знаю, що вони дуже такі банальні, повторювані, так, але Знову фон пропав. Але, ну, я таке люблю, мені додає це святкового настрою і затишку. Тому, ось, здається, ось ця перша частина, це друга. Будемо дивитися. Ага, наша головна героїня вирішує поїхати на різдвяні канікули додому, в містечко з символічною назвою Крісмас, і залишитися в ньому. Та в готелі своєї бабусі наштовхується на Артура, чи Артура, пихатого однокласника. Маленьке містечко, драма, все, як я люблю. Має бути дуже цікаво. Так. Далі йдуть книжки, які б я дуже хотіла прочитати, але насправді немає в мене віри, що прямо всі я встигну, тому що в мене дуже хаотичні насправді читання відбувається. Ніколи я не можу дотримуватись плану. Так, кілька книжок тут будуть повторюватися з відео про мої книжкові плани на осінь, бо багато з них я не встигла прочитати, деякі з них я тут ще раз продублюю. Наприклад, так, про що вам розповісти? Давайте почнемо з того, що я найбільше хочу точно встигнути прочитати. Ой, господи. По-перше, це «Ніби ми злодії» М.Л. Ріо, бо ця книга вже який рік у мене. Якого року ця книжка? 24-го року. А, ну, виходить, другий. <laughs> Але про цю книгу я чула ще до цього, хотіла її англійською читати. Тобто ця книга на слуху в мене дуже давно вже і в бажанках, і ніяк я до неї не можу наблизитись. І вже сезон Dark Академії закінчується, я ж кажу, всіх уже Christmas настрій, у мене поки ні. Я намагаюся максимально ще тримати ось цю ось... Та що таке? Намагаюся максимально тримати оцю осінню атмосферу, тому сподіваюся, до кінця листопада ще встигну прочитати ось цю. Це має бути щось краще і легше, ніж «Таємна історія». І так як від «Таємної історії» я не те, що була сильно в захваті, то сподіваюся, що це мені сподобається, хоча я дивлюся, тут такий маленький шрифт. Але знаю, що подобається, що ця книга зазвичай подобається людям. І деякі роблять перед цим research, читають Шекспіра, бо тут багато буде Шекспіра, я такого робити не збираюся. Бо чула, що можна, в принципі, без цього додаткового ресерчу. Побачимо. Новиночка, яку дуже хочу прочитати. Ау! Хочу запригнути в останній вагон і прочитати «Руш» Мони Авад. Я не знайома ще з цією авторкою, немає бажання в мене читати «Зайчика». А ось ця мене зацікавила. Побачимо, що це буде, які в мене будуть відносини з цією авторкою. Подивимось. По ідеї, вона має дуже швидко прочитатися, незважаючи на те, що тут майже 500 сторінок.
Подивимось, що тут. До речі, дуже, дуже красиво. Дуже красиве видання. Прямо вау, атмосферненько. Покажу вам тут По сліду Джека Різника, і вона в мене трішки піднялася вверх по тому, наскільки сильно я її хочу прочитати, адже я нещодавно прочитала «Анатомію» Дани Шварц, і скрізь у відгуках бачила, що атмосфера там і тут дуже схожа, а мені та книжка дуже сподобалася. Тому я розумію, що це різні жанри, це більш така любовна історія, це буде детективна, але ну, атмосфери такої мені все-таки ще хочеться. І ця серія також давно вже в мене на слуху. Сподіваюся, встигну з нею познайомитися. Так, давайте поговоримо про цю книжечку. В якийсь момент вона була скрізь, і в якийсь момент вона так само швидко зникла. Нещодавно вийшла екранізація, через це в мене ще більше з'явилося бажання її прочитати, і вона насправді в мене вже давно стоїть на поличках, я її ще по передзамовленню купувала. Але проте бачила багато негативних відгуків, що це нудно, що це не цікаво. Але ну, в мене є надія, що мені має сподобатися, бо я люблю історичні романи дуже, і мені зазвичай не нудно. Не те, щоб я сильно люблю фільми і слідкую так за кінематографією, але оцей вихід екранізації якось ще більше мене спонукає до прочитання. Подивимося. Далі якраз кілька атмосферних таких осінніх книжечок, які показувала в планах, швиденько про них пройдуся. Це такі основні, які точно хочу встигнути, але who knows? По-перше, «Дослідження утоплення». Така Дарк Академія має бути. Це все, що я знаю про цю книжку. Щось, здається, що тут буде про архітектуру. No. Та, майбутня архітекторка Еффі Сейєр. Головна героїня архітекторка. Здається, бачила, що в цієї авторки вийшла ще Леді Макбет, чи ні? Чи щось таке, і бачила на неї дуже багато негативних відгуків, насправді, а на цю лише позитивні, ну не лише, але в основному позитивні. І мене ну, така красива вже тут обкладинка, сподіваюся, до неї також доберусь. Коли це все читати? Коли захочеться мені чогось гумористичного, а я дуже люблю гумористичні книжки, то візьму обов'язково посібник зі знищення вампірів від Південного книжкового клубу. Тут у нас <laughs> домогосподарки будуть полювати на вампірів. I don't know. Має бути смішно. Також відносна новиночка на моїх полицях — це Лі Бардуго «Фамільяр». Я читала в цієї авторки дуже давно «Тінь і кістка» і половину другої книги з цієї серії прочитала. І мені не те, щоб сильно прямо подобалось, я навіть закинула книжку, а я ніколи так не роблю, якщо що.
Тому, ну, не сильно хотіла повертатися до цієї авторки. «Шістка воронів» в мене вже дуже давно стоїть, і цю дилогію я дуже хочу прочитати, але щось ніяк до неї не доходжу. Але ось ця книга, ну, вона мене прямо так зацікавила, вона така aesthetic. Плюс у Ангеліни був книжковий клуб по цій книзі, і вона розповідала, що дуже вона атмосферна. І, ну, маю надію, що вона мені сподобається і що вона ще влізе в цей рік. І коли захочеться чогось атмосферного, планую почитати список для читання. Це має бути просто якась затишна історія. Такі книжки я також дуже люблю. Тут прекрасний форзац. Єдине, що мене тут відштовхує, як для книжок РМ, тут замаленький шрифт. Бо зазвичай у книжок РМ він дуже комфортний, а тут прямо манюсінький. Ну, читабельний, але набагато менше, ніж зазвичай. Це єдине, що мене відштовхує. А так, прямо сильно хочу її прочитати. Просто чергова затишна історія. Так, трішки класики. На жаль, поки що не встигла, можливо, ще встигну перечитати «Буремний перевал» цієї осені. Я читала його декілька років тому і мені не сподобалося, але я перекупила собі в українському виданні в надії, що тепер з новими сенсами, з новим бекграундом я підійду до цієї історії і, можливо, побачу щось нове і щось прикольне. І класика, з якою я ще не знайома, від слова взагалі, я, ну, поняття не маю, що має відбуватися в цій книзі. Це Джейн Ейр Шарлотти Бронте. У мене прекрасне таке видання від Неба. Обожнюю їх класику. Гляньте. Ну і не тільки класику. Це просто щось вау. І це видання мене ще більше спонукає прочитати таку <laughs> довжелезну книгу. Воно прямо надихає. У Неба є ще одне видання цієї книжки, воно просто звичайне, без ілюстрації, в меншому форматі, здається. Але до нього я би точно ніколи не дібралася. А це мене дуже інтригує. Мені здається, що така якраз кінець листопада, початок грудня атмосфера буде прикольна, ідеальна для цієї книжки. Не знаю, звідки в мене такі здогади. Але, о, тут ще плейлист якийсь буде. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Дуже хочу читати. І остання книжка, яку вам покажу в цьому відео, це також моя нещодавня покупка. Еліза Гемільтон «Кримінальна справа з валізою. Лінь Ріна». Це книжка з такого собі всесвіту про Анімант Крамп. Перша книга цієї серії називається «Книжкові хроніки Анімант Крамп». Також далі йде продовження «Світ Анімант», і ось це така друга повноцінна книжка цієї серії. У мене закінчилася пам'ять, тому швиденько, швиденько закінчуємо. Отже, розповідає вона про зовсім іншу героїню, але розповідає ця книга про іншу героїню, про подругу, власне, Анімант Крамп.
І минулу згадану книгу я читала в грудні, і це було дуже атмосферне читання. І мені здається, що буде дуже символічно цю книжку також прочитати в грудні. Якщо в мене, звісно, вистачить на це часу, тому що на грудень я планую собі дуже багато різдвяних історій. І побачимо, як в мене вийде. Бо це не те, щоб різдвяна історія, просто чомусь мені хочеться прочитати її в цьому місяці. Ну що, розповіла вам про всі свої амбітні плани до кінця року. Як у вас справи, напишіть мені, будь ласка, як ви відносите... Ні, не будемо говорити про кінець року. Просто напишіть мені, які у вас книжкові плани, які книги ви точно хочете встигнути прочитати до кінця року. І побачимось в наступному відео. Дякую, що зі мною. Па-па!